Розглядається питання звіт про роботу ка пе Лубенська лікарня інтенсивного лікування Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області за дві тисячі двадцять третій рік. Лариса Іванівна, будь ласка.
Лубенського району Полтавської області за двадцять третій рік. Про комунальне підприємство. Комунальне підприємство Лубенська лікарня інтенсивного лікування Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області є багатопрофільним лікувальним закладом комунально-унітарним некомерційним підприємством, що надає вторинну спеціалізовану медичну допомогу в умовах цілодобового стаціонару дорослим і дітям з гострими станами або загостреннями хронічних захворювань, що потребують високої інтенсивності лікування та догляду. Створено за рішенням Лубенської міської ради від дев'ятнадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року про реорганізацію шляхом перетворення комунальної Лубенської центральної міської лікарні в комунальне підприємство Лубенська лікарня інтенсивного лікування Лубенської міської ради Полтавської області. Засновником, власником та органом управління майном підприємства є Лубенська територіальна громада в особі Лубенської міської ради Лубенського району Полтавської області. Лікарня підпорядкована, підзвітна і підконтрольна засновнику. Комунальне підприємство Лубенська лікарня інтенсивного лікування є самостійним господарюючим суб'єктом із статусом комунального некомерційного підприємства та наділено всіма правами юридичної особи. Підприємство має самостійний баланс, здійснює фінансові операції щодо розрахунковий рахунок в управлінні Державної казначейської служби України в Лубенському районі Полтавської області та розрахункові рахунки в установах банку. Підприємство здійснює господарську некомерційну діяльність, яка не передбачає отримання прибутку згідно з нормами відповідних законів та спрямована на досягнення збереження, зміцнення здоров'я населення та інші соціальні результати. Рік роботи закладу пройшов у тісній співпраці з Національною службою здоров'я України, Лубенською міською радою, управлінням охорони здоров'я та виконавчим комітетом в цілому, керівниками комунальних підприємств сектору охорони здоров'я міста, населенням, громадськими організаціями та благодійними фондами. Закладом було укладено договір з Національною службою здоров'я України щодо пакетів медичних послуг на період з першого нуль першого двадцять третього по тридцять перше дванадцяте двадцять третього. Програма медичних гарантій реалізується в повному обсязі. Укладено договори з Національною службою здоров'я України з пер-, наступним переліком пакетів. Стаціонарна допомога дорослим та дітям без проведення хірургічних операцій, хірургічні операції дорослим та дітям в стаціонарних умовах, медична допомога при пологах. У двадцять четвертому році планується заключений, але він вже заключений, це реабілітація. Е, на двадцять стаціонарних ліжок, який забезпечить повноцінне проведення реабілітаційних заходів, е, особам з обмеженням повсякденного функціонування, а також військовослужбовцям після перенесених поранень та лікування. У двадцять третьому році було введено в експлуатацію ангіограф. Тепер завдяки новітньому обладнанню лікарі можуть проводити діагностику та лікування пацієнтів із судинними захворюваннями, а саме артеріальні захворювання, атеросклероз, його ускладнення, захворювання вен. Ангіограф дозволяє обме-, обстежувати та лікувати патології судин різних органів і систем, а також визначає місце звуження, закупорки або розширення судин, наявність внутрішньої кровотечі та інші процеси і хвороби, які виявляються іншим шляхом не вдається. Крім того, новітнє обладнання дозволяє оперативно та достовірно діагностувати захворювання серцево-судинної су-, системи людини, тож допомагає кардіологам та нейрохірургам максимально оперативно визначити причину, е, медичну допомогу у випадку інфаркту чи інсульту.
Завдяки підтримці Лубенської міської ради для повноцінної роботи вищезазначеного обладнання в двадцять третьому році було придбано розхідних матеріалів та проведення ангіографії та захисного для проведення ангіографії та захисний одяг медичного персоналу на загальну суму мільйон дев'ятсот вісімдесят цілих сім десятих тисяч гривень, що дало можливість провести наступний перелік оперативних втручань. Ангіографій було проведено дев'яносто одна, стентування коронарних артерій сімнадцять, імплантація кардіостимулятора шість, ангіографія судин нижніх кінцівок одна і стентування судин нижніх кінцівок одна, ангіографія судин головного мозку дві. Реалізація котрих, в свою чергу, дала можливість уникнути інвалідизації дев'яноста однієї людини. Завдяки фінансовій підтримці Лубенської міської ради та депутатського корпусу, а також благодійного фонду М Х П «Громаді» наприкінці року запрацювало реабілітаційне відділення в частині надання амбулаторної допомоги. П'яте, шосте, сьоме, восьме. Фінансування закладу у двадцять третьому році. Джерело доходів, кошти місцевого бюджету тридцять один мільйон двісті дев'яносто вісім тисяч п'ять десятих, що в загальній структурі в процентах становить п'ятнадцять цілих тридцять три процента. Кошти отримали від договорам по Ен Це Зе У сто сорок один мільйон шістсот вісімдесят вісім тисяч, що шістдесят дев'ять процентів, що становить шістдесят дев'ять процентів сорок дві цілих. Власні кошти підприємства, це платні медичні послуги, чотири мільйони сімсот сорок дві тисячі, це два проценти тридцять три. І товарно-матеріальні цінності, отримані за безоплатній основі, тобто благодійна допомога, це двадцять шість мільйонів триста сімдесят шість тисяч сім десятих, це дванадцять процентів. Кадровий потенціал колективу складається сто двадцять вісім лікарів, двісті сімдесят вісім середнього медичного персоналу та сто двадцять молодших медичних працівників. За двадцять третій рік проліковано в стаціонарі дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят хворих. Середнє перебування хворого на ліжку – це шість і дев'ять дня. За двадцять третій рік по К П ЛІЛ померло чотириста п'ять чоловік. Летальність склала три і один. В К П ЛІЛ розгорнуто сто шістдесят вісім ліжок хірургічного профілю. Проведено операційних втручань три тисячі вісімдесят чотири. Хірургічна активність становить сорок п'ять і чотири десятих. За двадцять третій рік прийнято пологів двісті вісімдесят три. При діагностично-консультативному центрі К П ЛІЛ працює денний стаціонар та стаціонар вдома. Цією формою лікування за двадцять третій рік охоплено дві тисячі п'ятсот сімдесят сім чоловік. Кількість відвідувань на амбулаторно-поліклінічному прийомі, включаючи з профілактичними, сто сімдесят одна тисяча сто шість, вдома вісімсот сімнадцять. За двадцять третій рік клініко-діагностичної лабораторії проведено дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі триста двадцять аналізів. Кількість проведених від фізіопроцедур тридцять сім тисяч одна.
Юлія Анатоліївна.
Дане питання розглядалося на профільній комісії, було обговорення. Прошу взяти за основу.
Колеги, проект рішення з даного питання є пропозиція взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти? Утримались? Немає. Будь ласка, переходимо до обговорення. У кого депутати є запитання? Ну, я хотів би відзначити про те, що надзвичайно велику роботу колектив лікарні, в першу чергу відділення травматології, хірургічне і інші відділення, віддали цей рік для підтримки Збройних сил України в частині проведення і операцій, і лікування. І якщо порівняти з госпіталем, то це в рази більше. І якщо порівняти з госпіталем, то це якраз, як по-вашому, оперативна діяльність чи
<clears throat> Хірургічна активність, хірургічна активність і операційне втручання.
хірургічна активність, а у, в госпіталі більш це займається питаннями вже, як би сказати, по, по факту того, що вони там проходять більше як реабілітацію. Наскільки ми бачимо із кількості тих, хто перебуває в госпіталі, перебуває в нашій, у нашій лікарні. Ну, у мене от, таке і запитання, і пропозиція щодо двадцять четвертого року. Ми розуміємо, що основні надходження коштів, бачимо із діаграми, це ен ес зе у. От як у вас в планах працювати з ен ес зе у, щоб ми все-таки, ну, по-перше, правильно оформляли всі проліковані випадки, щоб надходження коштів було стовідсотковим по тому, що роблять наші фахівці, тому що, ну, за, за виконану роботу необхідно заплатити. І оця заплачена робота, вона є мірилом того, що ми робимо всі. А от е, випадок і січня місяця, і лютого місяця, е, от тут що буде зроблено лікарнею для того, щоб уникнути це у двадцять четвертому році, на початку вже двадцять п'ятого.
Ну, на даний час йде контроль занесення, е, правильності занесення е, пролікованих випадків. І е, за январ місяць, за січень місяць, коли перевірялися, то не було в нас таких, що не зараховані, але вони до сих пір не заплачені.
Не все від вас залежить, безумовно, але от тут як, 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 як комунікувати з ен ес зе у?
Контролюємо кож, кожний, кожний місяць контролюємо, і взаєморозуміння з ен ес зе у у нас є, і пакети ми заключили вже більшу кількість, як кажуть, і платяться вони вроді, ну, обраховуються вроді хорошо, але ж всі ми розуміємо, що яка ситуація в країні, коштів ще не всі доплачені, не всі.
Ну, так, і відповіді не.
Але затримки ні в заробітній платі в нас немає на даний час. Все виконано.
Ну, добавте, що в тому числі завдяки присутнім тут депутатам міської ради.
Да, ми, ми дуже, як ми дуже вдячні депутатам, депутатському корпусу міській раді, Олександру Петровичу за те, що вони війшли в наше положення і виділили нам п'ять мільйонів для того, щоб погасити заборгованість по заробітній платі. Навіть не заборгованість, будемо вважати, що заборгованість, затримка в заробітній платі за січень місяць.
Яна Іванівна.
Добрий день ще раз. Я хочу наголосити, що медична реформа у нас стартувала в дві тисячі вісімнадцятому році. Спочатку на первинної ланки. Тоді Саме тоді була сформована вся законодавча база. На той час мова про коронавірусну хворобу чи про повномасштабне вторгнення і близько не йшла. Тому на даний момент законодавча база дещо видозмінена і адаптована. Внаслідок цього виникають значні трудності. Вони є, вони поки що будуть. То я ж все ж таки хочу наголошувати на досягненнях. А це двадцять два пакети і один в перспективі.
двадцять три.
двадцять три пакети і один в перспективі.
Пакет заключений, він був в перспективі, але поки ми писали, як кажуть, звіт, ми, нам підписали двадцять третій пакет, це реабілітація стаціонарна.
Реабілітацію, так?
Тепер ми працюємо над тим, щоб змінити маршрут, так як е, військові, які лікуються в нас, ми їх повертаємо у військові частини або в Полтаву на е, їхнє В Л К, і вони розподіляють далі їх на цей. Але в нас трошки змінилося рішення. На, на даний час ми обслуговуємо таких військових, яких ми не можемо вертати назад на В Л К, тому що вони йдуть в інші заклади на доліковування. І ми маємо, ну як, уже йде це розмова і підписання цього, щоб нам змінили маршрут. Як направляють у Миргород, тепер нам будуть направляти і в Лубни на реабілітацію.
Ну, Лариса Івановна, реабілітаційне ж відділення, воно ж не тільки для потреб Збройних сил України.
Ні.
Ви ж розумієте, що це для всієї громади і для тих, хто потребує цього.
Ні. Ні. Амбулаторна реабілітація працює. Правильно, вся громада, але більшість нашої громади користується амбулаторною, тому що всі йдуть додому. Вони приходять, займаються і йдуть додому. Мається в виду стаціонарна допомога, це іногороднім, які не можуть залишитися, на, ну, чи поїхати додому, але залишаються в нас на лікування. Да, на даний час нагрузка на амбулаторне лікування в нас дуже велика. Якщо хтось, може, був в нас в амбулаторному е, ну, відділенні е, реабілітації, то бачив, що там людей дуже багато. І майже всі вони зайняті, і масажні кабінети. Ми навіть зберегли, як кажуть, злополучну фізіотерапію, із-за якої були всі весь сербор. Ми в цьому відділенні виділили кімнату для цього.
Ну, у мене ще таке запитання, бо воно часто виникає в нас на підведенні підсумків, все-таки підвищення кваліфікації медичного персоналу. Отут що, що у вас?
На даний час у нас лікар-хірург-уролог навчається на літотріптері, працювати на літотріптері, підвищує свою кваліфікацію і навчається на літотріптері. В подальшому, я думаю, що будемо звертатися до це для, як кажуть, пересічного громадяна, це медичний апарат, який дробить камні в мочеточниках, в почках і в в мочовому пузирі. Безконтактно. І ми в подальшому будемо, як кажуть, звертатися до міської ради, щоб отримати такі кошти на закупівлю такого, як кажуть, оборудовання. А інші лікарі постійно ми слідкуємо за тим, щоб було підвищення кваліфікації. Посилаємо їх на курси. Курси УЗІ-діагностики у нас заплановано на червень і на квітень. Два лікарі поїдуть вчитися безкоштовно на цей. На даний час проходить чотири кардіолога, проводять спеціалізацію кардіохірургія і інтервенція.
Григорій Миколайович, запитання.
Лариса Івановна, скажіть, будь ласка, що ми як депутати можемо зробити для того, щоб цих пакетів збільшилось? Бо я тільки що спілкувався, їх можна додати, да? До тих, що є.
Розумієте, є кластерні лікарні і є надкластерні лікарні. Всіх пакетів ен це зе у ми не зможемо. Але ми, ну як, по мірі своїх можливостей.
Не ви, ми як депутати, що ми можемо зробити для того, щоб ви там ще пару пакетів підписали? Не ви, ми як депутати, від нашого...
Лікарню, лікарню відвідувати регулярно, тоді збільшиться.
Краще, краще стадіон, Олександр Петрович, <laughs> відвідувачем лікарні.
Ні, депутати, як кажуть, я дякую депутатам, депутати і так, як кажуть, на наші, підтримують наші прохання і наші, як кажуть, дії. Але на даний час я не можу вам так зразу сказати. По-перше, треба ще збільшити потенціал іменно лікарський. Не всі пакети відповідають тим лікарям, які в нас є, розумієте? Треба нехватка кадрів, треба освіту лікарів, наприклад, ревматологів у нас немає. І ми не можемо ні послати вчитися, тому що в нас кваліфікації таких лікарів немає. Тут ви треба вибирати або ревматолога, або кардіолога, розумієте?
Ще запитання, колеги? Пропозиції. В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Голосування поіменне. За двадцять три рішення прийнято.